За мого. Бо в мене дорблю. А де ж? Пробуй, бери. Ти знімаєш? Дивіться, а знаєте, чому вона цей взяла? Бо він більший, ніж дорблю. Пробуємо. Перший раз в житті їм.
Яблуко
Опять мені буде писати село. Мать його.
І губи праники, щоб на того пизда, що тобі сюди пише.
Да. Що за праники їсиш?
Розлупити не хочу.
Дорблю. В натурі. Вкусно. Дуже. Козою не смердить, як ти казала. Пахне коровкою. <laughs> Шучу. Дуже смачне. Угу. Мені понравилось. А це тухне.
Мені кажуть, що це не треба кидати.
Та чого?
Та твої люди будуть сміятися.
Чого? Ні, реально вкусно. Перший раз пробую. Ну що ви гоните? Диди. Ця плаче. Чого ти плачеш, жінко? Все нормально. Їм я ж. Ця плаче за те, що я їм, а вона ні.
Ні, в мене нормальні. Гризні.
Що?